Вітання всім! Мене звуть Міла Кескін, регіональний директор Ерсаг Україна. Друзі, з великою честю і гордістю хочу вам представити неймовірну компанію. Такої іншої в світі немає. Ця компанія дає можливість розвиватися від маленького до великого, від вісімнадцяти плюс і до без обмежень. Повірте, друзі, тут кожен з вас може себе реалізувати, тому що це не просто продукція, якою можна щоденно користуватися і безпечно, головне, користуватися в своєму домі, а ще й також компанія Ерсаг дає незалежність, тому що ви можете працювати на себе і бути власником свого бізнесу. Все, що потрібно, це долучитися до компанії Ерсаг, знайти свого спонсора, свого наставника, який вам допоможе розібратися. І повірте, тут успіх не за горами. Головне тільки ваше бажання. Так було у мене вісім років тому, будучи в Туреччині, будучи заміжньою і з маленькою дитиною, я дуже круто поміняла своє життя. Це все через те, що я повірила перш за все в компанію. Я повірила в нашого президента, який настільки близький до людей, президент компанії Ерсаг Бекір Сари, неймовірно просто дає енергетику, і це йде на всю команду. Тому тут успішним бути зобов'язані. І Ерсаг – це не про, тільки про бізнес. Ерсаг – це є стиль життя, це є стиль мого життя. Долучайтесь!